Сьогодні я хочу розповісти вам про християнку, яка пережила зраду чоловіка. Це авторка, яка писала про надію, коли сама була на межі зневіри. Мати, яка змогла встановити здорові межі навіть із тими, кого любила понад усе. Жінка, яка мала розкішний дім і здавалося, що живе ідеальним життям, але в серці відчувала себе небажаною. Усі ці характеристики описують одну надзвичайну жінку. Це Ліза Теркерст, відома письменниця та авторка книг «Небажана», «Все мало бути по-іншому» та «Здорові межі у стосунках». Розповідь про Лізу Теркерст – це життя, випробування і натхнення. Ліза була жінкою, яка завжди ділилась з іншими тим, що надихало її саму. Її книги дарували надію тисячам читачів, але за цим стояла особиста боротьба. Коли Ліза писала книгу «Небажана», вона насправді говорила про себе. Вона боролась з почуттям, що в її житті бракує любові, хоча зовні все виглядало ідеальним. Переживши зраду, вона почала будувати заново свої стосунки з найріднішими людьми, і це стало важким, але необхідним процесом зцілення. Зрештою, вона знайшла в собі сили встановити здорові межі, які не тільки допомогли їй подолати кризу, але й надихнули тисячі інших знайти баланс у стосунках. Її історія для тих, хто відчуває себе непомітним, для тих, чиї мрії розбилися, і для тих, хто змушений вибудовувати нові межі, щоб захистити своє серце. Ліза нагадує нам, що навіть коли здається, що все мало бути інакше, ми все одно можемо знайти силу в собі, щоб почати спочатку. Бо навіть у найскладніших ситуаціях ми можемо знайти в собі сміливість сказати «Я заслуговую на кращі стосунки, на мир і на любов». Без сумніву, біблійніше, предметніше і ґрунтовніше. Про це Ліза говорить у своїх книгах. Але якщо ви проживаєте на території Сполучених Штатів Америки і маєте бажання почути її наживо, тоді не гайте час, замовляйте квитки до штату Північна Кароліна, а саме до Шарлотти, адже саме там відбудеться на Різдво жіноча конференція, де головною спікеркою стане саме Ліза Теркерст. В описі цього відео шукайте посилання на профіль жіночого служіння, яке організовує цю зустріч.